Князь Ярослав Мудрий, на нашу думку, як творців цього фільму і на думку істориків, експертів, які були залучені, є однією з найяскравіших особистостей в українській історії. Ну і, звісно, що людина, яка зіграла видатну роль в становленні, розквіті могутності Русі центром в Києві. Роль ця, ну, знаєте, можна лекції з історії тут починати читати, а можна просто <laughs> Тімоті Снайдера послухати, він про це вже все розповів. Але для нас важливо було саме наголосити на цій темі і, за, і саме зараз почати е, висвітлювати і працювати з цією темою, тому що, ну, це відповідь на питання про те, що Україна не йде в Європу зараз, Україна завжди там була, і тисячу років тому наші зв'язки Києва, Київської держави ем, з європейськими країнами тогочасного континенту, тогочасного світу завжди були міцними. І ем, в ті ще часи, коли ніякої Москви не існувало. Тому для нас оце, знаєте, перегукування з часами тисячолітньої давнини і сьогоднішнім днем, от для мене це було визначним, чому саме зараз треба про це знімати, показувати і так далі. Це і було наше головне завдання, власне кажучи, трошки наблизитись, да, і на, ну, дати навпомацьки зрозуміти ту, ту епоху, екранізувати саме той матеріальний світ, який міг би бути, да, в той час в одинадцятому столітті. Наше завдання було, перш за все, відійти від тієї картинки, яка була в Радянському Союзі і так далі, російська, да, тому що, ну, єдине, що було знято про Ярослава Мудрого, це фільм вісімдесят першого року на кіностудії Довженка, він знімався. От ми його <laughs> передивилися уважно і зрозуміли, що так не можна. Ну і плюс оця вся російська, в принципі, така картинка завжди, що Русь – це завжди якісь такі дерев'яні хати розвалені, от таке якась така, ну, дуже песимістична, <laughs> скажімо так, нерозвинена, да, якась дійсність. А насправді нам було важливо підкреслити, що Київ за, за часів Ярослава Мудрого набув такого максимального розквіту і був одним з найбільших міст взагалі в Європі того часу. Це був другий Константинополь, тому візантійський вплив був скрізь відчутний. Двір Ярослава Мудрого Інгігерди був надзвичайно пишним, там переховувалися вигнанці, королівські особи, да, принци з різних країн Європи. І тому це абсолютно не відповідає тій картинці, яка у нас там в голові від фільмів там, блін, Тарковського і от цієї всієї російської, радянської ще картинки, коли Русь – це якісь дерев'яні хатки. Да? Ми намагалися показати те, як це було насправді. А насправді це було місто з камінними вже соборами. Да? Софія саме тоді була збудована, і весь інтер'єр Софії Київської, власне, зараз збережений з одинадцятого століття, ми теж це знімали. Да? Золоті ворота ми використовували як локацію, яка, ну, реальна з того часу. Ем, і над костюмами це одна з таких найбільших задач було, ну, якби ми, в принципі, працювали з дизайнеркою історичного костюму Катериною Ботловою, і наша художниця з костюмів Юлія Вірс, вони дуже велику роботу проробили саме з досліджень, з картинок, з книжок про історичний костюм того часу. І ескізи цих костюмів ми довго затверджували, малювали. Ми хотіли, щоб наші князі, князі, княжна наші виглядали, ну, і ошатно, і відповідно до того реального статусу, який у них тоді був. Тому костюми – це суперважливо було, всі ці корони, всі ці деталі, всі ці прикраси. Ми прям місяцями збирали, створювали, компонували і під кожен образ підбирали, під кожен, під кожну сцену. В непростих умовах, звісно, знімали, тому що, ну, в принципі, під час війни, під час тривог, ще й на зиму все припало у нас, і це була така зима, коли було мінус вісім, коли було купа снігу. Сніг, з одного боку, дуже прикрасив кадр, тому що зробив цей виразний такий Київ, ну, такий завалений білим снігом Київ, це завжди гарно в кадрі, але це не дуже легко на знімальному майданчику, тим більше у нас і діти знімалися, і коні, і каскадери, і фаєр-шоу вже там було задіяно. І все це під час морозу, снігу дуже нелегко було знімати. Я ніколи не забуду, як ми в Золотих Воротах знімали сцену вінчання князя Ярослава зі шведською принцесою Інгігердою. І пар з рота йшов, тому що все заморожене, мінус вісім, прям екстремальний холод. А вони ж в цих костюмах, да, звісно, що під костюмами там термобілизна і термостіль, укладки оці взуття і так далі, але все одно у них голі руки, голі обличчя, все мерзне, камери теж замерзають. Тому, ну так, така екстремальна експедиція була у нас, хоч ми в центрі Києва це знімали. Тому, незважаючи на погодні умови, на тривоги, на загрозу блекаутів цієї зими, все-таки це вдалося зняти, і це, як на мене, вже диво. Я страшенно щаслива, що це вдалося реалізувати. Почав свій шлях з венеційського кіноринку. На Венеційському кінофестивалі ми презентували першу версію, таку коротку, ще коротку, скорочену версію. Потім була прем'єра на Днях українського кіно в Римі. І от, власне, зараз після українського прокату вже є плани його прокатувати в Америці і Канаді. І ми сподіваємося, що в процесі зараз ці перемовини, ми сподіваємося організувати прокат обмежений також в європейських країнах для української громади, як мінімум.
Тому точно фільм потім буде на платформах. Ну, коротше, я сподіваюся, що він, що його ще чекає великий шлях і що його побачить як не, якомога більша кількість глядачів. Для нас дуже принципові тут і скандинавські ринки, тому що, ну, власне, історія про Ярославу і шведську принцесу Інгігерду, і їхніх дітей, доньок, які стали трьома, три доньки стали королевами трьох європейських країн, і кожна з цих країн задіяна в сюжеті, тому нам здається, що це цікаво не тільки для українського глядача, але й для багатьох країн Європи, які, які входять в цю історію. І от реакція поки що, коли ми презентували цей проект, презентували його і на Берлінале в такому стислому вигляді з роликом. І на Каннському кінофестивалі була у нас така дискусія про повернення нашої вкраденої історії, куди ми залучили кінематографістів з різних країн теж. То у всіх величезний інтерес і подив викликає те, що а, так це київська принцеса Інгігерда, ну ми знаємо, звичайно, що вона поїхала на Русь, тобто в Росію. І коли вони розуміють, що це київська принцеса, яка тут похоронена в Києві, і що це, власне, українська правителька, це і для норвегів, і для шведів, для всіх відкриття велике. Да? І, і ну, це тільки-тільки ми починаємо змінювати цю матрицю в сприйнятті, да, європейських країн, які все життя звикли думати, що це їхні зв'язки з Росією, все, що стосувалося Росії. Тепер вони намагаються усвідомити, що, власне, це все було про Україну, про Київ, і що цей зв'язок безпосередньо існує до сих пір, тому що, ну, в всіх європейських династіях, шведських королів, наприклад, да, ну, це прямий зв'язок з Інгігердою, з нашим одинадцятим століттям, з Ярославом Мудрим. І це дуже так важлива така дипломатія культурна, да, яку ми дуже сподіваємось розвивати далі. Ми про себе теж дуже мало знаємо і теж е, не зайве нашим глядачам, і молоді особливо аудиторії, от весь цей фактаж про те, які саме були зв'язки, як київські принцеси ставали королевами Франції, Норвегії, Угорщини, як далі ці зв'язки розпорошувалися, да, і в наступних поколіннях були представлені. Оце все не зайве нам про себе знати, нагадати ще раз, які наше коріння насправді, і є чим пишатися, і є що тяглість цю історичну, да, нести з собою в наступне століття. Але також, да, і для міжнародної аудиторії це теж відкриття, тому що, ну, Україна зараз, ясно, що в центрі уваги через війну вже досить довгий час. Ну, раніше що ще знали? Про Чорнобиль знали, да? Тобто Чорнобиль, війна, от завжди з нами такі асоціації, да? Горя <laughs> і біди. Мені дуже хотілося показати нашу світлу сторінку історії, нагадати, що були інші часи і, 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 і абсолютно інший за забарвленням емоційний зв'язок між нами і європейськими країнами. Тому я сподіваюся, що це відкриття тільки починається.
Місія цього проекту, да, це повернення, екранізація нашої справжньої історії, деколонізація нашої історії. Я би не хотіла використовувати слово пропаганда, тому що воно має таке негативне забарвлення, але те, що нам треба протиставляти щось е, проти того, тої пропаганди і машини пропагандистської, яка створюється століттями, да, в Росії, ну це точно, це факт. Ем, багато у нас в цьому сенсі роботи ще, дуже багато, да, дуже мало ще зроблено, на жаль, тому що Росія експропрійовує Русь вже століттями. І цей термін «Київська Русь» – це теж, ну, такий вигаданий, абсолютно штучний термін для того, щоб показувати, що нібито є що кілька Русь, Русей різних, київська і не київська. В наших інтересах взагалі зараз історична тенденція така, щоб перейменовувати цей термін і тяжіти більше до терміну середньовічна Україна, да, тому що, ну, ми є правонаступниками Київської Русі, ми є правонаступниками Русі, країна з центром в Києві – це Україна, і, власне, історія одинадцятого століття, яка була на нашій території, це наша історія. Її важливо не просто привласнювати, а повертати, деколонізовувати, да, знімати нашарування тих міфів і тих фейків, які завжди від підручників історії до кінематографу скрізь пропагувалися в Росії. І вони досить глибоко пішли в народ, в тому числі і в наш народ, да, але також і в Європі, на жаль. Те, яке сприйняття того періоду, ну, до сих пір, наприклад, от ми знаходили, поки шукали, пошуками займалися, наприклад, в Швеції існує роман, який називається «Інгігерда», книга, да, про цю принцесу, яка вийшла заміж за Ярослава Мудрого. Ну, це повністю такий товстий роман, який повністю написаний про російську княжну. І там все скрізь Русь, Росія, Русь, Росія, російська, російське місто. І от, ну, я не знаю, скільки <laughs> має на це піти роботи, років, десятиліть для того, щоб повністю змінити цю парадигму. Ну, ми, принаймні, почали цим фільмом, я вважаю, що ми почали. Я розробляю зараз серіал про, ну, власне, таку родинну сагу, да, про родину Ярослава Мудрого, про його двір, всіх його доньок, синів і всі їхні одруження. З, ем, в процесі ми сподіваємося, що ми знайдемо якнайкращий шлях, щоб реалізувати наймасштабніше цей серіал, тому що хотілося, щоб в ньому було зацікавлені одразу кілька країн і кілька ринків. Тобто це не тільки наша історія, важливо цю історію розповісти разом з тими країнами, які залучені в сюжет. Тому я сподіваюся, що нам вдасться це реалізувати, не просто реалізувати, а реалізувати якнайкраще. Хотілося б, якщо вже про референси ви сказали, то, ну, знаєте як, це можуть бути старокиївські бріджертони зустрічаються з Іграми престолів. Давайте мислити <laughs> амбітно. Хотілося б, щоб це був ем, такий справді потужний хітовий серіал для, як мінімум, Європи.
Про її внесок в історію пан Макрон от дуже часто <laughs> говорить багато, да? Тобто Анна Київська – це культова особистість для Франції, це донька Ярослава Мудрого, це київська принцеса, яка своєю освіченістю, своїм вихованням в родині Ярослава дуже багато чого привнесла в тогочасну Францію, дуже багато чого змогла змінити в історії. Її історія шлюбу і подальший розвиток подій – це така окрема, ну це, знаєте, як типа сіквел, може бути запросто окрема лінія, окремий фільм, окремий серіал, тому що, ну, окремий роман і книжки про це вже існують написані, да? Тому що кожна з ліній доньок Ярослава Мудрого там окрема історія з певною династією, да, з певною країною пов'язана. Французька лінія така одна з найпотужніших, тому що все-таки вона справді стала королевою Франції, і е, ну, є і пам'ятники її Анни Київської, да? Тобто у Франції ця історія більш-менш відома, просто що завжди вважалося Анн де Києв, Анна Київська, ну, руська княжна. Да? От нам важливо це слово «руська» пов'язати тепер з Україною, тому що це і є середньовічна Україна. І я сподіваюся, що в цій більшій історії, яку ми розробляємо серіальній, да, там є місце якраз лінії Анни Ярославни. Ви, власне, правильно дуже розгадали, це наше і було такий наш приціл основний саме на старшокласників, тому що ну, така ілюстрована історія України набагато краще сприймається, цікавіше. І наші співавтори, от брати Капранови, власне, цей сенс теж закладали, тому що вони, як автори YouTube-каналу дуже популярного про історію, вони знають, якою сучасною мовою треба доносити всі історичні реалії для того, щоб їх хотілося слухати, знати і так далі. Тому, да, молода аудиторія – це наш дуже важливий фокус, і ми дуже раді, що зараз долучилися освітяни і водять класами дітей, старшу школу, да, водять на ці покази. І я сподіваюся, що далі потім, можливо, цей фільм стане, ну, ілюстративним матеріалом до одного з уроків історії. Буде класно, якщо він так увійде в шкільну програму. Ми працюємо зараз над цим, і ми бачимо дуже класний відгук від освітян. Я вважаю, що цей фільм – це про красиве і корисне. Тобто ми намагалися створити дуже красиву картинку цього двору, Русі, княжого життя, яку приємно дивитися і, звісно, корисно знати про себе, про нас, про наші витоки, про наше коріння, те, що закладено в цьому фільмі, про нашу роль в Європі, про нашу аристократію, да, про нашу гордість, власне кажучи. Тому я сподіваюся, що цей фільм викликає позитивні почуття, таке певне світло нам всім зараз потрібно.